Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Нескафе капучино. Розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. Не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Світлі речі втратили яскравість. Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Випране з Перволь.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.